Ми постійно працюємо на місцях прильоту, і наша група більше навіть спеціалізується саме на пошуках по місцю прильоту самого. І от у нас був випадок, ми приїхали шукати людей. Це була будівля, це багатоповерхівка. Ну, суть цивільна, повністю цивільна забудова, просто будинок, багатоповерхівка. Туди прилетів КАБ в перші поверхи і обрушилось здання, практично 5-6 поверхів, 6 поверхів впало вниз.
6.
І на цьому місці шукали дитину 15 років. Це інформація була від родичів, які знаходились в сусідній кімнаті, і тому було точно зрозуміло, точно знали, що там знаходиться дитина, хлопець 15 років. І нас запустили, ми почали працювати разом з ДСНС і з собаками, які шукають живих. Ми працювали з двома собаками, і дві собаки показали два місця, конкретних місця, де могли знаходитись люди. Відпрацювали це, ну, вночі, скажімо так, і потім працювали багато, дуже аварійна була ситуація, дуже було тяжко людям, ДСНС, працівникам було тяжко на цьому місці відпрацювати. Тому ми приїхали ще зранку і взяли з собою собаку, яка вже працює по 200. Тому що, на жаль, в таких ситуаціях, які ми бачили, дуже велика вероятність того, що вже люди там, на жаль, не живі. Ми зайшли, чесно кажучи, буквально через 2 хвилини, навіть менше, собака нам чітко показала, де, на її погляд, знаходиться загибла людина. І так і вийшло, що у Олександра також вона працювала, була саме там. І
І проблема була в тому, що нам не повірили. Тобто, коли собака показала цю локацію, вона дуже відрізнялася від того, що казали родичі, це була інша частина взагалі, да, будівлі.
інший напрямок взагалі.
І нам не повірили, подумали, що собака просто собі там бавилася чи ще щось. Але вона настаювала на цьому, трошки копала лапою, і мені стало цікаво, я почала копати також, бо я вважаю, що своїй собаці треба вірити, бо чому ти тоді з нею працюєш, якщо ти їй не довіряєш. І я побачила щось дивне, мені здалося спочатку, що це іграшка, а потім я зрозуміла, що це просто людська нога, яка вже просто дуже набрякла від тиску. І тоді вони вже її побачили і почали швидко це.
Так, доставати. Ми показали це місце, працівники ДСНС, велика повага до них, вони швиденько відреагували. Саме в цьому місці достали людину, Але це був дорослий чоловік, якого взагалі ніхто не шукав. Тому от таких пару слів, це дуже важливо, тому що ви можете шукати в іншому місці, наприклад, зовсім іншу людину, не думаючи взагалі, що тут іще хтось може знаходитися, а саме собака, вона не думає, вона не знає, 15-річний, в тому місці, не в тому місці, вона саме показує, де відчуває. Ми вивели собачку відпочити, поки прибрали цей шар такий невеличкий зверху, і нас запросили знову відпрацювати. Ми зайшли, собака знову за декілька хвилин показує нам, показує конкретно, собака бореться за це місце, вона показує, що саме тут є. Ми питаємо у родичів, що тут могло бути. Вони кажуть, що тут знаходився стіл, комп'ютерний стіл з комп'ютером, де може бути дитина. І, на жаль, так і виявилось, що саме в цьому місці знаходився цей хлопчик, який просто собі грався в комп'ютер, ніяк не думав за те, що зараз, звісно, прилетить йому прямо в вікно той КАБ. Там він і, на жаль, і залишився.
Поки ще в цій справі не придумали, як замінити собак. Ми можемо казати, що захисні собаки вже починають уходити в минуле. Ми можемо казати, що там собаки, котрі рятують на воді, вже уходять в минуле, але поки що ніс собаки не виходить замінити.
Це ми максимально хочемо допомогти людям побачити, донести цю культуру, показати людям, що саме собаки, саме ці собачки, які гуляють або бігають і гадять на газоні, що вони можуть принести дуже великий результат, і результат, скажімо, ця робота в будь-який час, в будь-який момент може бути корисною для кожного з нас. Ми знаходимося на одному із будівель міста Харкова. Це покинута будівля, яка вже, скажімо так, в аварійній ситуації знаходиться. Для того, щоб навчити собаку шукати людей, живих або загиблих, ми потребуємо в багатьох таких локацій. Ми постійно маємо змінювати локації, на яких собака буде працювати і вчитися, не звикати саме до конкретного місця. Тому наразі це одна із наших локацій, де ми тренуємося. Коли собака знаходить, вона показує нам головою, тобто носом, що саме тут знаходиться людина, і починає казати нам це своєю мовою. Тому що ми можемо не бачити собаку під час пошуків, і вона має нас звуком самим привести до самого епіцентру, де знаходиться людина.
Ми зараз будемо працювати з собакою, яка шукає 200, і ми використовуємо так звану легенду. Тобто ми знаємо, де є запахи, сам провідник і собака не знають, і ми кажемо, що наразі люди кажуть, що в цьому приміщенні була людина. Коли було обрушення, була людина в цьому приміщенні, в наступній кімнаті і також в кімнаті там, номер 2, називаємо її так. От. Тому ми наразі будемо відразу пускати собак там, де є теорія, що у нас знаходяться люди, відпрацюємо там, а далі вже перевіримо все приміщення.
Цю собаку звуть Мрія, вона австралійський хілер. Я її купила ще до повномасштабного вторгнення. Коли почалася війна, то, на жаль, з Харкова виїхали рятувальники, і понад 9 місяців це була єдина пошукова рятувальна собака у місті Харків і в області, бо наші ДСНС не мають свого кінологічного загону. І Мрія була єдина. Мрія, те, що точно було, те, що потім діставали там, де вона позначала, це 3 померші людини, але дуже свіжі, цілі не були майже неушкоджені. І вона знайшла живу людину у нас, коли на палаці спорту була ця трагедія, і то вона знайшла живу людину.
У нас одна була ситуація, дуже такий складний був завал, бо туди прилетіло 5 ракет різного типу. Сама будівля була дуже зруйнована, максимально, мабуть.
І велика.
І велика. Сама площа, сама територія дуже велика. Тобто це не одна кімната, це великий-великий такий об'єм пошуку. І наша собака одна і інша показали. І значить, я саме пішов туди до самого місця, пояснював, що саме тут собаки показують, а потім ми почули вже сам голос, нами почали спілкуватись. Тобто людина під завалами почала говорити, що він там є і він живий. Цю людину достали живою. Це для нас було дуже важливо. Це ще щінок, це спаніель, який тільки-тільки навчається, і тому він не буде показувати нам саме обозначення, не буде робити, скажімо так, облаюванням самим, але її задача зараз просто знайти людину. Це є сенс цього дресування на сьогодні цієї собаки. Це і прямо все приміщення.
Крапчик, ком.
Це як свого роду ритуал. Тобто собачка знає, що в такій позі саме звідсіля вона буде шукати.
Початку роботи.
Підійди сюди і покажи їй ще.
Усі мої пошукові собаки наді мною домінують.
Бачите, вона
Вони головні в нашій співпраці, вони головні, бо якщо я хочу дуже слухняну собаку, то я буду сама шукати. Собака приходить на завал, вона мені каже: ні, Шура, треба от сюди, я чую, що людина тут. І навіть якщо в цей час скажу, йди до мене, ляж, стань, сядь, собака мені скаже, ні, людина тут, і я маю це тобі позначене. Тобто собака в цій грі, вона головна, вона має в пріоритети завжди мати, ну, саме бажання шукати, а не бажання слухатись.